Збройні сили України втілюють стратегічну і тактичну ініціативу відразу на декількох ділянках фронту.
Так быстро бежали в результате победы, что кое-что побросали?
Бойові дії продовжуються без жодної оперативної паузи. Насамперед Збройні сили активізували дії на південному напрямку на правобережжі Дніпра. Тут у нас надзвичайно динамічне просування на десятки кілометрів за дві доби. Збройні сили зараз здійснюють операцію з просування вздовж Дніпра в напрямку Каховської ГЕС, причому вкрай активними темпами та за підтримки бронетехніки. Якщо наступ з Давидового Броду буде просуватись і далі такими ж темпами, то Збройні сили України зможуть розчахнути херсонське угрупування армії агресора навпіл. А ворог, ймовірно, буде тікати, аби встановити нову лінію оборони для прикриття Берислава та Нової Каховки, або просто буде тікати вплав через Дніпро, тому що ця мишоловка для ворога уже зачиняється. З приводу ситуації на Херсонщині вкрай показові оцінки у рашистських воєнкорів. В їхніх повідомленнях використовуються терміни, що керівництво армії Росії втрачає процеси управління військами. Але цікаво, як вони пояснюють, що в українців є надсекретні комплекси радіоелектронної боротьби, які повністю заглушили російський зв'язок. Тому рашисти не знають, що відбувається на полі бою. Серед рашистів також шириться твердження, що Збройні сили України перейшли на абсолютно новий рівень керування військами, коли навіть окремі взводи знають все про сили ворога, також його місце перебування завдяки потужним розвідувальним системам. Можливо, так воно і є. І не варто забувати про активну роботу нашої авіації та артилерії, включно з хаймарсами. До речі, є оптимістична реакція з боку Пентагону, де вважають, що Україна, схоже, знаходиться на шляху до досягнення кількох своїх ключових цілей на полі бою, і Київ рухається до зміцнення своїх позицій проти Ерефії напередодні зими. Думаємо, що це правильний висновок. Також продовжується наш наступ і на сході, де після звільнення Лимана Збройні сили України зараз проводять наступні етапи операцій на цьому напрямку. Там є рух наших військ з Куп'янського плацдарму, а також є дії в напрямку Сватового з наміром відрізати угрупування рашистів, яке намагається утриматись на лінії річки Оскіл. Крім того, є удар по Кремінній з трьох сторін.
Карта бойових дій. перше-четверте жовтня. Херсонщина і Харківщина змагаються у темпах звільнення. Росіяни втратили будь-яку ініціативу на всій лінії фронту, крім Бахмута. На Херсонщині і Харківщині З С У женуть їх настільки швидко, що ворог не встигає закріпитися і вибудувати лінію оборони. Наприкінці вересня та в перші дні жовтня наші артилерійські та ракетні війська суттєво пройшлися по ворожих штабах, пунктах командування, складах та базах. Після цього першого жовтня українська армія продовжила контрнаступ на південь одразу в кількох напрямках уздовж Дніпра та Інгульця. За кілька днів спочатку вдалося прорвати оборону в районі Золотої Балки. Після цього ворог ще намагався стримати наші війська в районі Новоолександрівки, однак уже третього жовтня З С У були в Дудчанах, які тривалий час були опорним пунктом для загарбників.
четвертого жовтня наші воїни продовжили рух уздовж Дніпра з метою вийти до Берислава та Козацького, що по інший бік річки навпроти Нової Каховки. Одночасно інша група сил оборони штурмувала російські війська в районі Чкалового, Чарівного і Степного. Саме цей удар створив реальну загрозу для усіх загарбників, які окопалися північніше між Інгульцем та Дніпром. Зрозумівши, що черговий котел ось-ось закриє кришку, росіяни на випередки побігли, залишивши добре підготовлені позиції в Давидовому Броді, Великій та Малій Олександрівках. За ними посипався фронт по всьому Інгульцю аж до Снігурівки. Ті частини російських військ, які все ще залишаються на Миколаївщині з правого берега Інгульця та на південь від Снігурівки, також можуть не встигнути відступити до Херсона, до якого звідти аж сорок кілометрів. Адже Зе Се У пішли на прорив ще в одному місці – в напрямку на Музиківку, під якою розбили сто восьмий гвардійський десантно-штурмовий полк і підійшли до Херсона на відстань до десяти кілометрів. З іншого боку, якщо успішний наступ на Берислав продовжиться, то вже сам Херсон опиниться у великому котлі, з якого російські фашисти втікатимуть хто як може розбитим Антонівським мостом. Тим часом Харківщину вже звільнено на дев'яносто п'ять відсотків. Росіяни тримаються лише за кілька сіл в крайньому північно-східному кутку регіону. Після звільнення Лимана і Борової Зе Се У продовжили рух на схід і розпочали звільнення Луганщини. четвертого жовтня наші воїни перерізали дорогу Кремінна-Сватове та продовжили наступ на Кремінну з півдня і на Лисичанськ з боку нафтопереробного заводу у Верхокам'янці. Крім того, їм вдалося розвернути свій удар і на південь, повністю відкинувши ворога зі Спірного. Загарбники, які захопили Кремінну, можуть невдовзі опинитися в ситуації, в якій наша армія була у квітні. Місто зовсім скоро буде оточене з трьох сторін і практично відрізане від логістичних шляхів. На схід від Борової Зе Се У пройшли вже половину дистанції в напрямку Сватового, яке незабаром може опинитися в оперативному оточенні з півдня, заходу та півночі. Саме з півночі на перерізання траси зі Сватового до Росії рухається Куп'янське угрупування Зе Се У, яке поки що зустрічає найбільший опір з боку ворога. Зокрема, наприкінці вересня, на початку жовтня росіяни спробували контратакувати села довкола Куп'янська – Петропавлівку, Курилівку і Ківшарівку. Втім, українці знищили більшу частину підкріплення та погнали ворога на схід до лінії Першотравневого і Кислівки. Московити все ще намагаються зупинити контрнаступ в районі Арапівки і Нової Тарасівки, але виглядає на те, що їм це не вдасться. Одночасним контрнаступом на кількох ділянках Зе Се У створили такий тиск, що унеможливили перекидання підмоги загарбниками у критичні точки. На фронті в росіян гостро бракує досвідчених військ, А свіжомобілізовані не здатні зупинити переможну ходу наших воїнів. Після падіння Сватового у росіян на півночі Луганщини залишиться тільки одне залізничне сполучення із Р Ф, яке пролягатиме через Старобільськ. В разі перерізання цієї пуповини З С У зможуть значно легше просунутись вздовж Сіверського Донця аж до східного кордону.
Доброго вечора. Ми з Криворіжжя, Херсонська область. сто двадцять дев'ята бригада Криворізького району, сьомий батальйон УРЕЙ, Альфа С Б У. Вивільнили Старосілля, Новодмитровку, Малу Олександровку та зайшли до Великої Олександровки. Це вечір, четверте жовтня. Все буде Україна, слава Україні!
Слава Україні!
Радий вас вітати. Хочу вас сказати, що звільнили, відтіснили противника звідси підрозділи Збройних сил України, груп спеціального призначення, С С О. Противник відійшов на певну відстань, тобто вже артилерійські обстріли вам не загрожують. Сьогодні, завтра прибудуть сюди працівники військово-цивільної співпраці, будуть надавати допомогу. У вас, я сподіваюся, є якісь старші, які проблемні питання. Да, все, я візьму ваш контакт. Є машина ось одна, бачите, з антенкою, підходьте, вам дадуть інтернет. І, і он друга, підходьте. На інтернет подзвоніть своїм рідним, близьким.
Ось так зустрічають українських захисників на Харківщині.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.